Ну що ж, увага, ви просили, а я показую, як я готую свої голубці. І сьогодні у нас пісний варіант. Але від цього він не менш смачний і ароматний, тож не гаємо часу, поїхали. Спочатку я роблю ось такі надрізи в капусті, щоб поставити її трошку проваритися до м'якості. А поки вона проварюється, нарізаємо цибульку. На терці натираємо морковку, ось така наша капусточка вже готова. Далі на пательні починаємо обсмажувати цибульку і морковку до напівготовності. Додаємо наші улюблені спеції, але обов'язково повинна бути червона паприка. Далі промиваємо рис декілька разів, я промиваю його 3-4 рази. Додаємо нашу засмажку, обов'язковий інгредієнт – це домашня аджика. В кастрюлю, в якій будуть варитися наші голубці, наливаємо олію, трошку червоної паприки, рис перемішуємо з засмажкою, беремо нашу капусточку, очищаємо і закручуємо ось такі смаколики, викладаємо їх в нашу кастрюльку. Далі томатну пасту змішуємо з водою, заливаємо до верхушки і тушимо до готовності на найслабшому вогні. Обов'язково подаємо сметанкою, гарнесенько прикрашаємо і смакуємо.